Безугла раптово розкрила таємницю та видала те, чого ніхто не чекав. Депутатка відома своїми витівками та гострими фразами, які викликають резонанс, а також нападками на головкома та керівництво армії, які не завжди грають Україні на руку. Та цього разу вона перевершила сама себе і всіх шокувала. Що цього разу дописала Безугла, будемо обговорювати далі. Вітання, глядачі! Підпишіться, поставте вподобайку, залишайте свої коментарі, а я буду розпочинати. Безугла знову в ударі і вирішила відкрити декілька вражаючих таємниць, зокрема і щодо себе. Так от, спочатку скандальна нардепка Безугла раптово повідомила, що США виходять із переговорів. Окрім цього, Безугла розкритикувала переговори у Лондоні, до яких нібито США вже втратили інтерес і не відносяться до них серйозно. Далі цитуємо нардепку. Відправили одного Келлога як посланця, не перемовника. Це той, хто порівнював Україну з віслюком, якому стукнули по морді дошкою, написала Мар'яна Безугла. Зазначимо, що натомість американському виданню Axios стало відомо, що українська делегація на переговорах у Лондоні планує зосередитися на 30-денному припиненні вогню, ігноруючи мирний план Трампа. І от також народна депутатка Безугла відреагувала на нещодавні заяви президента США Дональда Трампа, який сказав, що Україні не треба було починати війну проти когось більшого у 20 разів. Вона вважає це теоретичним приводом до розірвання дипломатичних відносин зі США і називає державу союзником Ерефії. Свою думку щодо заяв американського лідера Безугла виклала у дописі на власній Фейсбук-сторінці. Нардепка продублювала слова Дональда Трампа щодо намірів президента України Володимира Зеленського придбати у США озброєння, зокрема ракети для систем ППО «Петріот». Коли ви починаєте війну, ви повинні знати, що можете її виграти. Ви не починаєте війну із кимось, хто у 20 разів більший за вас, а потім сподіваєтеся, що люди дадуть вам декілька ракет, процитувала нардепка слова Трампа. Також Безугла підкреслила, що США наразі є більшим союзником Росії, аніж України. Сама ситуація, яка складається, на думку Мар'яни Безуглої, може стати приводом для того, аби Україна розірвала дипломатичні відносини із Америкою. Користувачі у Фейсбуці відреагували на слова щодо імовірного розірвання дипломатичних відносин по-різному. Один із коментаторів зазначив, що шокований такою позицією народної депутатки, адже розірвати не склеїти. Також коментатори обурено відреагували на слова самого Дональда Трампа. Зазначимо, що звинувачення американського президента щодо того, що Україна нібито почала війну проти Росії, пролунали під час зустрічі із президентом Ель-Сальвадору Наїбом Букеле у Білому домі. Окрім того, Безугла знову наїхала і на Сирського, звинувативши його цього разу у тому, що він нібито блокує найважливішу реформу ЗСУ. Мова йде про створення корпусної системи ЗСУ. Нардепка переконана, що головком протягом 2 місяців штучно затягує процес. Депутатка переконана, що цей перехід блокується із гори. Відповідний допис на ЄСТ з'явився у Телеграмі Мар'яни Безуглої. Вона стверджує, що Сирський був категорично проти переходу на корпусну систему. Він вважає за краще створювати так звані паперові бригади і підтримує розрив бригад на фронті.
Штати управління корпусів, за її словами, формуються із неугодних кандидатів, яких фактично відправляють у заслання. При цьому структуру корпусів формують без врахування думки бригад. Одним із прикладів заслання неугодних вона вказала імовірне звільнення командувача безпілотних систем Вадима Сухаревського. Командувача сил безпілотних систем Вадима Сухаревського та ще декількох неугодних лідерів також планують заслати у корпуси, усунувши із посад і заблокувавши можливість ухвалення рішень. Формується так зване дронове управління у Генштабі без жодної реформи самого Генштабу та без очищення його від совків, із метою розмити роль СБС і фактично спробувати ліквідувати командування, йдеться у дописі Безуглої. Нардепка каже, що майже всі рішення Сухаревського та керівника Східного фронту Драпатого блокуються, їх хочуть фактично усунути від керівництва. При цьому, за словами Безуглої, Сирський нашіптує, що Драпатий займається політикою, а не війною. Ну і таким чином головком нібито намагається розмити стабілізацію ситуації на Східному фронті. І Безугла каже, що для створення корпусної системи майже нічого не зроблено. Натомість лунає заяви про новий наступ РФ на неоцінені навички головкома. Факт заходу росіян у Сумську область теж замовчується. Безугла вчергове наголосила, що Сирського слід було давно усунути із посади. Імовірно, у такому випадку вдалося б уникнути фіаско на Курському напрямку. Цитуємо далі Безуглу. Окрім того, що вже давно наголошую, що Сирський не мав отримувати цю посаду і принаймні бути давно усунений, а можливо притягнутий до кримінальної відповідальності за свої дії. Зазначу, утримування Драпатого на двох стільцях, тиловому і бойовому, лише дестабілізує систему. З огляду на його очевидні особисті успіхи саме в бойових умовах. Давно назріло питання про призначення відповідальним за весь фронт, а не лише за східну його частину, додала вона. Окрім того, сама ж Безугла, яка публічно висловлювала хвилювання за життя українських військовослужбовців, різко критикуючи дії військового командування, проігнорувала важливе голосування ініціативи щодо полеглих бійців. Про це повідомив нардеп від Європейської солідарності Олексій Гончаренко. Так, нардеп вказав на нещирість Безуглої щодо військових, зважаючи на повну байдужість під час голосування щодо присвоєння Героїв України полеглим захисникам. Вона перебувала у залі, але вирішила ініціативу проігнорувати. Цитуємо далі. Мар'яна Безугла сьогодні відмовилася голосувати звернення до президента щодо присвоєння Героїв України нашим полеглим захисникам. Була у залі, але голосувати відмовилася. Потім просто пішла. Під час російського удару по Сумам, від якого загинуло 35 людей, фонтанувала заявами та активно підігравала ворогу. Безугла чи безумна? Після всього цього відповідь очевидна, додав Гончаренко. Також нещодавно Безугла звинуватила оборонний комітет Ради у роботі на РФ та натякнула на конкретних людей. Нардепка закликала усіх представників сектору національної безпеки та оборони бойкотувати комітет ВРУ із питань національної безпеки, оборони та розвідки. Одіозна нардепка Мар'яна Безугла на тлі удару по Сумах звинуватила комітет ВРУ із питань національної безпеки, оборони та розвідки у роботі на Росію. Вона нагадала про скандальних членів оборонного комітету та закликала його бойкотувати. Також Безугла висловила своє невдоволення нардепом Федором Веніславським.
Про це Безугла написала у своїх соціальних мережах. Вона зазначила, що Веніславський, який є членом оборонного комітету Верховної Ради, оголосив, що комітет буде розслідувати інцидент у Сумах. Чи справді напередодні відбувся збір військових для нагородження? Ось що заявив сам Веніславський. Наші народні депутати поширили вже інформацію про те, що там дійсно мало бути нагородження. Цією інформацією вже оперують російські пропагандистські канали, медіа, виправдовуючи свій терористичний удар тим, що дійсно там було нагородження. У мене немає зараз інформації, було чи не було, але судячи із непрямих фактів, яке зібрання там планувалося. Якщо дійсно мали місце якісь збори військових і по тій локації було завдано ракетного удару, то безумовно Росія цю інформацію звідкись отримала. Звідки вона могла отримувати? Очевидно, її хтось із ворогів українського народу, української держави російській стороні надав. На це Безугла запевняє, що нібито саме з оборонного комітету зазвичай інформація витікає. Вона також закликала усіх представників сектору національної безпеки та оборони бойкотувати комітет ВРУ із питань національної безпеки, оборони та розвідки і звинуватила конкретних людей звідти у роботі на ворога. Секретарка голови комітету мала російський паспорт. Один із помічників уже сидить за шпигунство. Один із нардепів допомагав Беркуту на Майдані, а інший спеціалізується на схемах держспецзв'язку. І це лише декілька прикладів, про які неодноразово писала і викривала. Але зараз імена зайві. Ви і так знаєте. Подивіться, які там досі персонажі. Все є на сайті ВРУ, заявила Безугла. Зазначимо, що Безугла згадала про секретарку голови Комітету національної безпеки, оборони та розвідки Олександра Завітневича. Її звільнили влітку 24-го року через російський паспорт та неодноразове відвідування Криму після 2014 року. Щодо помічника нардепа, який отримав підозру у державній зраді, то йдеться про консультанта на громадських засадах депутата Юрія Здебського із «Слуги народу» Ігоря Гармашова, який працював на ФСБ. Здебський теж є членом оборонного комітету ВРУ. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.